В Україні 13 година. В ефірі «Мовить Інтер» і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Один чоловік загинув, у двох жінок гостра реакція на стрес. Після російського обстрілу у Куп'янську у місті пошкоджені приватні будинки. Як повідомили у Харківській обласній прокуратурі, окупанти вдарили з РСЗВ «Ураган». За повідомленням Харківської ОВА, учора російська армія також атакувала у Куп'янську цивільну автівку. Поранення дістав чоловік 65 років. Його госпіталізували. Атаки зазнало і село Олександрівка Богодухівського району. Ворожий дрон частково пошкодив приватну оселю. Чотирьох людей поранили росіяни на Донеччині. За даними обласної поліції, ворог завдав по лінії фронту та житловому сектору понад 3000 ударів. На Костянтинівку окупанти скинули дві авіабомби ФАБ-250. Там пошкоджено 4 багатоквартирних будинки та ще дві будівлі, автомийку, кафе, електромережі, газогін. Ще два ФАБи російська армія скинула на Бересток. Там є руйнування на території підприємства. Приватну оселю зачепили й у селищі Шевченко. Дронами вояки Російської Федерації атакували Покровськ. Там понівечені дві вантажівки. У прифронтовому Покровську на Донеччині парамедики поліції цілодобово несуть службу. Ворог атакує місто і вдень, і вночі, тож роботою правоохоронців чимало, і про неї наш наступний матеріал.
Останнім часом Покровськ перебуває під постійними масованими атаками російських військ. Окупанти завдають ударів по місту з авіації, артилерії та дронів. Мішенями для ворога стають об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки мирних мешканців і шляхи евакуації.
У цьому напрямку знаходиться місто Курахове, в якому зараз точаться бої. Позаду мене знаходиться Очеретине та Авдіївський напрямок. Будинок є крайнім і дивиться безпосередньо на фронт.
Тож нерідко парамедикам доводиться надавати допомогу потерпілим під вогнем. З собою в екіпажів поліціянтів завжди є так звані цукорки – засоби захисту від ворожих дронів.
FPV на горизонті.
Далеко?
Ну, приблизна відстань кілометрів 8-9. Вони літають швидко, тому треба покидати цей район.
Атакують росіяни і вдень, і вночі, зазначають правоохоронці. В результаті страждають мирні жителі.
Це мікрорайон Лазурне міста Покровська. Тут був приліт авіацією. Було поранено дві цивільні особи, дві жінки. Однієї була травматична неповна ампутація ноги. У другої жінки було осколкове поранення голови легке. Обидві жінки отримали домедичну допомогу та були евакуйовані до медзакладів.
А вони вижили?
Обидві жінки вижили, знаходяться на лікуванні.
Поліціянтам-парамедикам іноді доводиться рятувати і своїх колег. Така ситуація сталася біля цього будинку.
На жаль, був повторний обстріл і одного з поліцейських було поранено. Виникають такі ситуації, коли необхідна допомога не тільки цивільному населенню, але й нашим побратимам та співробітникам.
Намагаємось робити все можливе.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії поліціянти на Донеччині надали допомогу більше як 1200 людей. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Чотири пожежі виникли на Херсонщині унаслідок російських обстрілів. Як повідомили у ДСНС, рятувальникам під час гасіння пожеж довелося відходити до безпечного місця через загрозу удару безпілотника. Горів житловий будинок, господарча споруда і автомобіль. За минулу добу дві людини загинули, ще 10 поранені, повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Окупанти обстріляли Херсон та ще 19 населених пунктів регіону. Пошкоджено 5 приватних будинків, понівечено газогони, господарчі споруди та приватні автівки. Ошукали більш як півтисячі українців на понад 100 мільйонів гривень. У Бюро економічної безпеки заявили про викриття мережі шахрайських кол-центрів. Відомо про щонайменше 15 осіб, які організували роботу чотирьох таких закладів у Києві та Чернігові. До оборудки з відмивання грошей залучили майже 500 ФОПів і 20 компаній. Шахраї телефонували людям і повідомляли про виграш у лотереї чи у програмі лояльності. Оплатити пропонували доставку призів, побутових дрібниць чи сувенірів. На кожному новому етапі треба було робити чергові внески. Заради основного призу – 750 тисяч гривень. Однак цих грошей ніхто не отримав.
Правоохоронці провели 20 обшуків на території Київської та Чернігівської областей, вилучили понад 500 одиниць комп'ютерної техніки, мобільні телефони, печатки, 1 мільйонів гривень готівкою. Також у одного з фігурантів даного кримінального провадження вилучено паспорт громадянина Російської Федерації. 12 учасникам шахрайської схеми повідомлено про підозру, 9 підозрюваним вже обрано запобіжні заходи. Четверо підозрюваних тримаються під вартою в Київському слідчому ізоляторі, 5 підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. На даний час досудове розслідування в даному кримінальному провадженні триває.
Обкрадали громадян через онлайн-банкінг. Про підозру повідомлено чотирьом жителям Кривого Рогу. За повідомленням Дніпропетровської обласної прокуратури, шахраї, як співробітники відділу безпеки мобільного оператора, телефонували людям і пропонували перевипустити сім-картку у зв'язку із закінченням терміну її дії. Відтак отримували конфіденційну інформацію та доступ до онлайн-банкінгу. Після цього зловмисники виводили гроші на свої рахунки та знімали готівку через банкомати. На тепер встановлено 10 потерпілих з усієї України. У них вкрали понад 600 тисяч гривень. Під час обшуків у підозрюваних вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку, сім-карти, банківські картки та чорнові записи. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
На замовлення росіян підпалив електростанцію. В Одесі затримали підлітка, що працював на ворога. За даними слідства, зловмисник облив легкозаймистою рідиною двері тягової підстанції та підпалив. Пожежу одразу помітили місцеві жителі, загасили полум'я, ніхто з людей не постраждав. Замовлення від так званого куратора отримав у месенджері. Той обіцяв гроші за вчинене, але виконавець їх так і не дочекався. Натомість на тепер може на 3 роки потрапити до спеціальної навчально-виховної установи. Як Україні пережити зиму зі світлом та теплом? Про таке говорили у Києві на конференції «Світло має перемогти». Урядовці, експерти та міжнародні партнери дискутували щодо співробітництва у сфері газопостачання та зменшення залежності Європи від блакитного палива з Російської Федерації. Також Україна планує підписати меморандуми про порозуміння в енергетичній сфері з низкою країн ЄС.
В цьому році, ну, я вважаю, дійсно там сталися певні прориви в регуляторному полі, і вже два фактично виробника повноцінно подають біометан в систему. І ми маємо надію, що я, може, не маю апдейта там останнього, але наскільки пам'ятаю, то в найближчі дні має відбутися перший експорт біометану.
Жодна енергосистема в Європі і, мабуть, у світі не змогла б вистояти самостійно в умовах такого роду військової агресії, такого роду загроз. То, ну, ми зараз всі говоримо про військову загрозу, те, що для України характерно, так? Але не слід забувати, що такий вид загрози, як гібридна, коли поєднуються усі фактори, це може бути і диверсійна активність, і інформаційні спецоперації, і кібератаки, які поєднуються по часу та місцю, вони актуальні не лише для України, вони актуальні для європейських країн.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга вийшов із зали пленарних засідань ОБСЄ перед початком виступу глави російського МЗС Сергія Лаврова. Про це повідомила прес-служба українського зовнішньополітичного відомства. Перед цим Сибіга під час своєї промови перед учасниками засідання Ради міністрів Організації з безпеки та співробітництва в Європі назвав Лаврова воєнним злочинцем і закликав присутніх продемонструвати силу та єдність перед обличчям шантажу.
Цього дня 30 років тому був підписаний Будапештський меморандум. До речі, на саміті ОБСЄ. Очікування були високими. Україна погодилася на відмову від ядерного арсеналу. В обмін на це ми очікували поваги до нашої територіальної цілісності та права вільно обирати своє майбутнє. Не більше, ніж записано в Гельсінському заключному акті. Будапештський меморандум провалився. Російська диктатура розпочала агресивну війну проти України.
Ці дії вимагають рішучої відповіді. Мир завдяки силі, не через умиротворення. Ми повинні підвищити ціну війни для агресора. Ми повинні змусити Москву прийняти справедливий мир. Ми повинні продемонструвати силу та єдність перед обличчям шантажу. Настав час захищати наші принципи, а не просто декларувати їх.
22 мільйони євро додаткової допомоги виділять Україні Нідерланди. Про це у Twitter написав міністр закордонних справ України Каспар Велдкамп. А на зустрічі з колегами по НАТО у Брюсселі закликав продовжувати курс на підтримку Києва, зокрема на тлі посилення військової машини країни-агресора. Анонсовані кошти підуть на зміцнення української протиповітряної оборони, а ще кіберстійкість, щоб протистояти гібридним атакам. Нагадаю, раніше генсек НАТО Марк Рютте заявив, що запит Києва на примноження комплексів ППО для захисту ядерної та іншої критичної інфраструктури в Альянсі сприйняли позитивно.
Члени Альянсу працюють над виконанням обіцянки виділити 40 мільярдів євро на безпекову допомогу Києву. Та ми повинні зробити більше, ніж просто тримати Україну здатною до боротьби та опору. Ми повинні забезпечити достатню підтримку, щоб раз і назавжди змінити траєкторію цього конфлікту.
Точку неповернення пройдено. Так прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив про відносини Єревана з Організацією договору про колективну безпеку. Виступаючи перед депутатами парламенту, наголосив, що Вірменії не цікаві документи, що ухвалені у рамках ОДКБ. Відтак країна не братиме участі в жодному обговоренні, водночас не застосовуватиме право вето. По суті, додає Пашинян, Вірменія вже перебуває поза межами ОДКБ, тож подальшу долю об'єднання віддає на розсуд тих, хто залишився. Нагадаю, у травні Вірменія відмовилася фінансувати діяльність ОДКБ, яку Росія називає східним аналогом НАТО, а у вересні повністю заморозила свою участь. Румунія стала мішенню агресивних гібридних російських атак під час нещодавніх виборів президента. Про таке йдеться у документах, які напередодні розсекретила тамтешня Вища рада безпеки. Приміром, перед першим туром ультраправий проросійський кандидат Калін Джорджеску мав незначну підтримку, але раптово випередив усіх. Розвідка встановила, що Джорджеску масово розкручували у Тіктоку через керовані акаунти, алгоритми, рекомендації та платну рекламу. А дані доступу до румунських виборчих сайтів були оприлюднені на російських платформах для незаконної кібердіяльності. Також у розвідці наголосили, що виявили більш як 85 тисяч кібератак, зокрема у день виборів і днем пізніше. Нагадаю, 25 листопада у першому турі виборів президента Румунії переміг Калін Георгеску, затятий критик НАТО.
До 135 зросла кількість жертв тисняви на футбольному матчі у Гвінеї. Про таке повідомляють тамтешні правозахисники. І ця кількість більш як удвічі вища за ту, що офіційно заявлена владою. Наголошують, реальні дані замовчують, вочевидь, через те, що більшість загиблих неповнолітні. Тиснява ж сталася через дії сил безпеки, що охороняли стадіон. Додають, вивчили чимало даних з лікарень і навіть кладовищ. Нагадаю, трагедія сталася минулої неділі під час фінального матчу між місцевими командами. Вболівальників обурило суперечливе суддівське рішення, натомість поліція почала розпилювати у натовп сльозогінний газ. Та замість очікуваного ефекту це спричинило ще більшу паніку. Побутова техніка, гаджети та необхідні речі у Вінниці напередодні Дня Святого Миколая для дитячих будинків сімейного типу передали допомогу від фундації Олени Зеленської. Перелік потреб батьки-вихователі озвучували заздалегідь. Це сушильні машини, морозильні камери, смартфони та ноутбуки для онлайн-навчання. А ще електрочайники, духовки та масляні обігрівачі. Зараз на Вінниччині проживає 5 родин, які були змушені залишити свої домівки у Донецькій, Харківській та Херсонській областях через збройну агресію Росії. Деякі вже встигли прийняти під опіку і дітей-сиріт з Вінниччини.
Двоє дитячих будинків сімейного типу вже проживають в тих будинках, які будувалися до повномасштабного вторгнення за кошти державної субвенції. Цьогоріч якраз з ініціативи першої леді відновила роботу державна субвенція на придбання будинків для дитячих будинків сімейного типу з числа ВПО. І в нас дві сім'ї отримують теж нові будинки, які будуть придбані для них в Вінницькій та Якушинецькій територіальні громади.
Я їхав з 9 дітьми один. Дружина ще в справах лишалася, ну, в місті в рідному, ще 3 тижні, да, ти десь була. От, то я їхав з дітьми, саме меншому було на той момент 1,5 рочки. От, то якби там було 6 років, 7 років, ну, якби діти їхали в подорож по рюкзачку, ну, якби, то, ну, не розуміли, що, ну, куди ми їдемо. Там старші, наприклад, що це, да, евакуація, що так потрібно, а ті їхали в подорож, то дуже важко. Ну, і на новому місці обживатися нам, ну, дали нормальний, ну, будинок, який, ну, як, призначений для дитячого будинку, саме кімнати, площа.
Різдвяний сезон офіційно розпочато. Сотні людей зібралися у Рокфеллер-центрі у Нью-Йорку, щоб відзначити мить, коли засяє різдвяна ялинка. Цьогоріч на ній виблискуватимуть 50 тисяч різнокольорових світлодіодів. Світитиметься новорічна красуня щодня з 5 ранку до опівночі і так триватиме до середини січня. Напередодні Різдва дерево сяятиме цілодобово, а новорічну ніч світлодіоди на певний час згаснуть і святкування перенесуть на сусідню Таймс-сквер. Такі традиції, коли у Рокфеллер-центрі урочисто вмикають ліхтарики на ялинці вже понад 80 років. Уперше новорічне дерево засяяло тут у 1933-му.
Як оформити отримання тисячі гривень від держави? Тема у продовженні марафону. І не тільки ця тема. Під проводом Олександра Васильченка.
Дякую, Анастасія. Про волонтерство поговоримо у цій годині. Очікуємо дуже цікавих гостей у нашій студії. А хто це буде, обов'язково дочекайтеся.